Доброго раночку! Сьогодні сьоме січня. За вікном казкова зима. Темно і тихо. В такі ранки так хочеться нікуди не поспішати. Сьогодні наші обійми дарують нам мудрість, яка звучить так. Хто надто довго зважує наступний крок, той усе життя проведе на одній нозі. Це давнє китайське прислів'я, яке часто пов'язують з філософією Конфуція. Воно нагадує про небезпеку надмірного аналізу, який призводить до застою та втрачених можливостей. У психології це явище називають аналітичним паралічем. Це стан, коли процес обдумування стає настільки виснажливим, що ми втрачаємо здатність діяти. Ми застигаємо на місці, бо прагнемо знайти ідеальне рішення, боїмося помилитися в океані можливостей та надто фокусуємось на логіці, ігноруючи підказки інтуїції. Сьогодні я пропоную вам маленьку практику. Відкладіть на весь день усі думки, які ви довго аналізуєте. Просто перемкніться на інше. А перед сном зверніться до себе з питанням, що я маю зробити? Почувши відповідь у тиші наступного ранку, просто виконайте те, що підкаже ваша інтуїція. Не аналізуйте наслідки, просто відчуйте полегшення від самої дії. Пам'ятайте, дорога відкривається тому, хто йде. Не чекайте на ідеальний момент або сто відсотків впевненості. Зробіть маленьку дію прямо зараз. Продуктивного вам дня! Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій шлях.